Микола Шапаренко гравець Жирони. Динамо Київ отримало публічну відмову від відомого тренера. Єгор Ярмолюк може несподівано стати одноклубником іншого футболіста збірної України. Огляд нових голів українців за кордоном, а також новий трансфер донецького «Шахтаря» на проблемну позицію. Та чим заборонили займатися рік в Англії Михайлу Мудрику. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Трансфермаркт оновив вартість гравців АПЛ. Тут нас більш за все цікавить тріо українців. Додав у вартості лише Єгор Ярмолюк, який завдяки стабільним виступам, інтересу топ-клубів і молодому віку коштує вже 25 мільйонів євро. Півзахисник наздогнав Миколенка, у якого цінник залишається поки без змін. А ось Зінченко зі своїми постійними травмами втратив 3 мільйони. Тепер захисник Ноттінгема коштує 15 мільйонів євро. Гол з пенальті за Дженоа на рахунку Руслана Маліновського. Цікаво, що незважаючи на класний удар і виконання штрафних, саме з пенальті півзахисник забивав аж 2 роки тому. Цей м'яч приніс важливу перемогу його клубу, яка підняла Дженоа на 14-те місце в чемпіонаті. Новий гол за молодіжку Баварії забив і Богдан Оліченко. Півзахисник молодіжної збірної України відзначився у поєдинку Баварії Ю-19 в юнацькій лізі чемпіонів.
Gouveia e novamente no ressalto surge Olichenko para o terceiro da tarde.
Також голом і в іншому матчі юнацької ліги чемпіонів відзначився Артем Бутко, який допоміг своєму АЗ здобути несподівану перемогу над однолітками із Астон Вілли.
Бетон.
Бетон!
Мільйон.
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 Бетон! Розкатай 14 мільйонів на Beton.ua.
Михайло Мудрик ніяк не може опанувати водіння авто. Українець вчергове порушив правила в Лондоні, через що його позбавили права керування на один рік. Виписали штраф і дали 60 годин громадських робіт. А все через надмірно затемнене лобове скло. Вже під час зупинки та перевірки з'ясувалося, що 24-річний футболіст ще й перебував під забороною на керування через попередні порушення швидкісного режиму. Машину вилучили, а тести підтвердили, що передні вікна не пропускали необхідну кількість світла. Як пояснив українець, він сів за кермо, тому що водій не встигав відвести його на тренування. Єгор Ярмолюк може стати одноклубником іншого українця. Як пишуть джерела, близькі до оточення гравця, півзахисник зацікавив Рому. Єгор має ідеальний профайл під систему Гасперіні – фізична сила, швидкість та витривалість. До того ж зараз його можна було б придбати за суму близько 30 мільйонів євро, що для інвесторів Роми є більш ніж реальним. Єдина проблема – інтерес до Ярмолюка від топ-клубів АПЛ, у разі пропозицій від яких українець обрав би саме їх, адже вже адаптований до ліги і добре знає англійську. Джерела прямо з Жирони підтвердили інтерес іспанців до Миколи Шапаренка. В українця влітку спливає контракт, а отже по ньому може добре спрацювати кейс Циганкова та Довбика, коли за футболістів високого рівня не потрібно багато платити. Мічель сказав скаутам, що саме позиція у центрі поля повинна стати пріоритетною на цю зиму. Якщо ж по Миколі перемовини зайдуть у глухий кут, то Жирона все одно повинна буде когось знайти. Відомо, що і сам гравець «Динамо» зацікавлений в такому трансфері. Якщо ж все буде добре, то Шапаренко стане вже п'ятим українцем в історії Жирони. Українець Олександр Романчук став кращим захисником 2025 року в чемпіонаті Румунії. Цікаво, що в Крайову він перейшов лише влітку, але встиг провести за цей час 25 ігор і зробити 8 результативних дій. Гравцю 25 років, а оцінюється він в 1,2 мільйона євро. Раніше Олександр говорив, що його дитяча мрія – бути основним захисником «Динамо Київ». Шахтар цікавиться опорним півзахисником словацького Тренчина Адамом Якубу, повідомляє Спортсбум. Також за 20-річним нігерійцем стежать англійські Уотфорд та Лестер.
Скаути цих клубів були присутні на кількох поєдинках Тренчина та були вражені грою Якубу. Крім того, молодим опорником цікавиться бельгійський Генк. Адам перейшов до словацького клубу влітку 2024-го з чемпіонату Нігерії. У поточному сезоні півзахисник провів 19 матчів за Тренчин. Портал Трансфермаркт оцінює Якубу у 200 тисяч євро. Юрій Вернидуб досить лаконічно відповів, чому обрав роботу в Нефтчі, а не «Динамо». За «Динамо» я ще раніше сказав, що є клуби, в яких я не зможу і не дуже хочу працювати. Я про це казав, як «Динамо», так і «Шахтар». Тому навіщо мене туди кликати? Дайте трохи попрацювати тут, познайомитись, і тоді можна якісь висновки робити. Повірте, зараз зранку до вечора сидимо, дивимось, аналізуємо. Бо дійсно клуб з історією, клуб, який не має бути на тому місці, на якому він зараз перебуває. При тих можливостях. Все, що я зможу, віддам всього себе, а як воно буде? Так само і мої помічники. Між іншим, вони також виїхали по дозволу. Не було б дозволу, ніхто нікуди б не виїхав, сказав Вернидуб. Правильною відповіддю під минулим відео був один з кращих центрфорвардів останніх років Фалькао. Колумбієць, який мав всі якості, щоб стати культовим футболістом свого покоління. Але, на жаль, так і не зміг скористатися своїми шансами в дійсно великих клубах, щоб підтвердити топ-клас. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.